Ви як громадянин України, людяність є якась чи немає?
Закона. По законах. А тепер дивіться, по поводу людяності, я диви, я вам поясню.
Куди дивитися?
С- по- Слухайте, готові слухати?
Поясніть, я вас слухаю. Да, готовий.
Слухайте. Стою, запаркована без правил, переді мною проїжджають ваші колеги, останавливають чувака просто так.
Да. Коли, коли це було?
Коли це було? Позавчора.
Ну, хай буде.
А чого ви кричите?
Так я вже просто не можу, я не знаю, людина дурачка.
Ну так не кричіть.
Так скажи, попроси, щоб дурака.
Це ви дурня
Ну дивіться, в мене вухо
Попроси.
клеїте.
болить, чого я маю слухати?
Ну, то відійдіть далі.
Ви починаєте то спокійно, то кричать.
Так ну що зробити? Ну ви ж дурак, дура, дурака клеїте, я мушу.
Заспокойтесь, нормально говоріть.
Ви ж, не І ваші колеги без.
Це ви клеїте, розумієте? І більше такого не говоріть, оцього дурака, ви уберіть це слово.
Та мені буду, буду говорити. Та не буду вбирати, буду
Я
А для чого вас хтось
говорити.
ж вам ще раз повторюю.
обзивав?
Зупиняють ваші колеги і починають кошмарити людину без ніякого повода. Це по-людськи?
Я повинен, ва- я повинен вас, вам вірити про це.
Це по-людськи? Я задаю питання. Це по-людськи?
Це я повинен вам вірити.
Це по-людськи? Я задав питання.
Це дійсно таке було?
Дійсно було. От я ва...
Як?
Ну, дійсно було.
Ну, хорошо.
І ваше якраз оце спеціальне призначення.
На вашому ви говорите кошмарить. Це що вони робили?
А, та не тільки документи, почали вертати багажник, поліки, залазити без свідків всередину автомобіля, не склали ніякого протоколу огляду, нічого.
Перевіряли документи чи що робили? А що?
Просто-напросто по безпреділу чувака роз, роз, розули, розділи, передивилися, що тільки можна, і відпустили.
М.